Сьогодні сіємо ячмінь, вон там Володя на сівалки, трактор приїхав, 40 соток сіємо ячмінь. Що? А, Тимко, ти прийшов гулять до нас, так? Ось спиляли ветки, трошки винограду обрізали. Там дерева порізали, потрібно прибирати. Дима, а он Димка через забор виглядає. Цікаво їй, що там їде? <laughs> Ось так. Засіваємо трохи ячменем. Тут городи великі, важко нам, допомоги не хочемо ні від кого поки. Будемо самі стільки. Ось петрушка в мене вже. Ожива. Треба вигребти її. А тут оцю клубніку пере... Димка, й ти прибігла. <laughs> Балується. Уже в хаті не хочуть бути. На двір, на свіже повітря біжать. Тимко, Димочка. Ну така Димка дума, що там? Ой, ти балуєшся, Тимко. Що там за трактор такий? Щось новеньке. Чують, що гуде. Це ось обрізали фундук. Він уже цвіт викинув. Ось так. Так цвіте фундук. Он хотіла отсадити, а дід зрізав. Ну нічого. Треба отсадити, посадити фундук. Ліщини в цьому році три штучки он кинула. Треба пересадити. Такий сьогодні в нас день прибирання і сіє Володя ячмінь. Ну що, посіяти буде зерно. Зберемо, дасть Бог, і буде зерно.
Сьогодні сонечко. І на дворі хочеться прибирати, і настрій трішки гарніший. Роботи багато. Будемо, поки ще картоплю витягнули, але поки буде проростати, треба навести порядки скрізь. Є що і красить, і прибирати, і замітати. Якби тільки здоров'я було. Саме головне всім миру і здоров'я. Ну, ось так. Сьогодні день такий гарний, сонечко. Вийшла я, трохи прибираю в садках, в дворах. Тут ось прибрала трохи в цьому садочку, обрізала рози свої, кущі, трошки взрихлила земельку. Поки все. Підсніжники цвітуть. Скоро вже відцвітуться, але ще поки гарні. Дерева так обрізали, щоб не мішали розі. Такий день. Димка, Димулечка. Ось моя Димка ходить. Де я, там і вона. Позагрібала ось тут, біля колодязя. Зараз нас радують оці підсніжники. А їх повно в мене. Скоро вже треба розсаджувати, вже багато. А як багато, великий кущ, тоді вони не цвітуть рясно. Треба, мабуть, як відцвітуться, та розсадити. А це ось роза в мене біля колодязя. Був маленький кущ, а це, дивлюсь, така здоровий кущ. Треба кудись пустити, це плетуча. Кудись пустити оці ветки. Дивилася на каналі «Життя, як воно є» Валя, і в неї чоловік робив під клематіс таку, ну, як арку варив. А я Володі кажу, от якби, кажу, і мені таку арку, тільки під рози в'ющі. <laughs> Показала йому, подивився і він той ролик. <laughs> А це воно ставочок нападало туди. Все повигрібала трохи. Вон мусор стоїть.
О, а це треба там вичистити, вимить, обложити камнем. Оцей кущ, він білим таким цвіте і такий пахучий. Але якось старий став, треба сухе повиламувати, залізти, а його підв'язати, бо ялівець мій ось геть не росте вгору. Ото ялівець он під хатою, вже дивіться вище веранди. А цей такий маленький є, бо він кущом. Треба одну ветку зараз Володю заставлю, щоб зрізав. Димулька, а ну, Димуль, кицюнь, кицюня моя хороша така, кицюнька. Бігає за мною. Тут ще не загрібала. Ось рози трохи підрізала. А такі ось проліски. Бачите, які пролісочки в нас. Таким голубеньким, гарним цвітуть. Димка, і ти тут. І бачите, куди не глянь, у мене скрізь підсніжники. Кругом, круг такий. <laughs> Садила, треба розсаджувати. Треба комусь роздавати трохи. Все треба в міру, щоб було. Цей рік розсадила тюльпани. І що саме головне, там, де я викопувала, наче ж всі викопала, але кущі попропускала. Он дивлюсь, прямо кущами так і є. А де посадила воно одиночні ще. У Вови у садку бачила бульдонешки. Воно в мене кущ там під забором, але він геть не хоче рости. З поганих рук, <laughs> мабуть, даний. А в сина пішов у ріст. І ще є й одросток. Треба взяти, пересадити, а це викинуть. А калина в цьому році пташкам нашим не потрібна. Скільки калини залишилось на кущу, то завжди раніше, як морози були, як зими були холодні, снігові, морозяні, калину геть об'їдали пташинки, прилітали. А в цьому році і в тому, і в цьому калина вся на дереві, на кущові.
Ось таким зараз отут буду позагрібаю. Вон собачки мої вже ямки нарили, тут забігли. Тут позагрібаю сьогодні і трошки земельку взрихлю, щоб трохи навести порядки. Ось так сьогодні. Таким займаємося.